Псалом 126. Пісня при підході до храму. Псалом Соломона. Якщо Господь не збудує дому, даремно трудилися будівничі. Якщо Господь не стерегтиме місто, даремно на варті стояв сторож. Даремно вам уставати зранку, ви, що їсте хліб болю, могли би вставати після спочинку, адже Він дає сон своїм улюбленим. Діти – ось Господня спадщина, винагорода плоду лона. Як стріли в руці сильного, так і сини вигнанців. Блаженна людина, яка матиме в них сповнення свого бажання. Такі не осоромляться, коли говоритимуть зі своїми ворогами при брамі.
Перше послання до Коринтян, розділ 15. Звіщаю вам, брати, Євангеліє, яке я вам сповістив, яке ви прийняли, в якому стоїте і яким спасаєтеся, коли дотримуєте слово таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос, згідно з Писанням, помер за наші гріхи. І Він був похований і третього дня воскрес згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді 12. Після того Він з'явився одночасно понад 500 братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді усім апостолам. Нарешті з'явився і мені, наче якомусь недоноскові. Адже я найменший з апостолів, недостойний називатися апостолом, оскільки я переслідував Божу церкву. Та благодаттю Божою я є тим, ким є. Його благодать, що в мені, не була марною, бо я трудився більше за них усіх. Втім, не я, а Божа благодать, що була зі мною. Тож чи я, чи вони, але ми так проповідуємо, і так ви повірили. Коли ж про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо немає воскресіння мертвих, то й Христос не воскрес. А якщо Христос не воскрес, тоді марна й проповідь наша, марна й віра ваша. Ми ж виявляємося неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Якщо ж Христос не воскрес, тоді віра ваша марна, ви все ще в гріхах ваших.
Тоді й ті, які упокоїлися у Христі, загинули. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос устав з мертвих, первісток спокійних. Оскільки смерть через людину, то через людину й воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку. Первісток Христос, потім ті, які Христові, під час Його приходу, а потім кінець, коли Він передасть царство Богові й Отцеві, коли знищить усяку владу, усяке панування та силу. Бо йому належить царювати, доки не покладе всіх своїх ворогів собі під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть, бо все підкорив йому під ноги. Коли ж каже, що все вже підкорене, то ясно, що це за винятком того, хто підкорив йому все. Коли ж підкорить йому все, тоді й сам Син підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб він був Богом усім і в усьому. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститися задля мертвих? Для чого ми постійно наражаємося на небезпеки? Я щодня помираю. Така ваша похвала, брати, яку маю в Христі Ісусі нашому Господі. Коли я боровся зі звірами в Ефесі, як людина, то яка мені від того користь? Якщо мертві не встають, то будемо їсти і пити, бо завтра помремо. Не давайте себе обманути, погане товариство псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу вам на сором, Бога не знають. Але дехто скаже, як же мертві встануть, в якому тілі прийдуть? Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре. І те, що ти сієш, то не майбутнє тіло сієш, а тільки зерно, яке прийдеться, пшениці чи чогось іншого. А Бог дає йому тіло, яке забажає, кожному насінню власне тіло. Не кожне тіло є таким самим тілом. Інше тіло в людей, інше у тварин, інше в риб, інше у птахів. Є тіла небесні й тіла земні, але одна слава в небесних, а інша у земних. Інша слава в сонця, інша слава в місяця, інша слава в зірок, бо зірка від зірки відрізняється славою. Так само й воскресіння мертвих. Сіється в тлінні, встає в нетлінні, сіється в неславі, встає в славі, сіється в немочі, встає в силі, сіється тіло душевне, встає тіло духовне. Якщо є тіло душевне, то є й духовне. Так і написано: перша людина Адам став живою душею, а останній Адам – дух, який оживляє. Але не духовний спочатку, а душевний, потім духовний. Перша людина із землі, земна, друга людина – Господь з неба, який земний, такий земні, і який небесний, такий небесні.
І як ми носили образ земного, так носитимемо образ небесного. Ось що кажу, брати, тіло й кров Божого царства успадкувати не можуть, і тління нетлінного не успадковує. Ось кажу вам таємницю, не всі ми упокоїмося, але всі перемінимося, раптово, миттєво, при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося. Адже це тлінне має зодягнутися в нетління, і це смертне має зодягнутися в безсмертя. Коли ж це тлінне зодягнеться в нетління, а смертне зодягнеться в безсмертя, тоді збудуться написані слова: «Смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоя перемога? Де твоє, смерте, жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа. Тому, мої любі брати, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі недаремна.
Перша Самуїла, розділ 18. Так сталося, що після закінчення розмови Давида зі Саулом, його син Йонатан усім серцем прихилився до Давида. Йонатан полюбив його як свою душу. Саул того ж дня залишив його біля себе, не дозволивши йому повертатись у дім свого батька. Що ж до Йонатана, то він уклав з Давидом союз дружби, оскільки полюбив його як власну душу. Тож зняв Йонатан зі себе верхній одяг і подарував його Давидові, а також віддав йому свій меч, свій лук та свій пояс. І куди б не посилав його Саул, Давид скрізь мав успіх, оскільки діяв розважливо. Тому Саул поставив його на чолі свого війська. Він сподобався усьому народу, а також усім слугам Саула. Назустріч Давидові з усіх міст Ізраїля вийшли танцюристки з тимпанами, з радістю і з гуслами, і жінки почали. Вони виголошували: «Саул побив свої тисячі, а Давид свої десятки тисяч». І поганою видалася ця справа в очах Саула через ці слова. І він сказав: «Давидові дали десятки тисяч, а мені дали лише тисячі». І від того дня й надалі Саул почав косо дивитися на Давида. Наступного дня сталося так, що Саулом заволодів злий дух від Бога.
І перебуваючи в своїх покоях, він став несамовитим. Тим часом, як Давид грав, перебираючи майстерно струни, як це робив щодня, у Саула в руці був спис. Саул кинув списа, вирішивши: приб'ю Давида до стіни. Але Давид двічі ухилявся від нього. У Саула появився страх перед Давидом, і він відсторонив його від себе і поставив його собі тисяцьким, і той виходив і входив перед народом. Давид був розумним в усіх своїх дорогах, і Господь був з ним. І побачив Саул, що він дуже розумний, і остерігався його присутності. А весь Ізраїль та Юда полюбили Давида, бо він виходив і входив перед народом. Якось Саул сказав Давидові: «Я готовий віддати тобі за дружину свою найстаршу дочку, Мерав, лише будь мені хоробрим воїном і провадь Господні війни». При цьому Саул розмірковував: краще, щоб він упав не від моєї руки, а нехай він загине від рук филистимців. Але Давид відповів Саулові: «Хто я і що моє життя та рід мого батька в Ізраїлі, щоб мені стати зятем царя?» Але сталося так, що коли надійшов час видати за Давида дочку Саула Мерав, то її видали за дружину Адріїлові з Мехоли. І сталося, що Мелхола, дочка Саула, полюбила Давида, і сповістили Саулові, і це було угодним в його очах. І сказав Саул: «Дам її йому, і буде йому на спотикання». На Саулові була рука филистимців. Саул дав вказівку всім своїм, кажучи: «Ви таємно заговоріть з Давидом, кажучи: ось цар до тебе прихильний, і всі його слуги тебе люблять, тож ти стань зятем царя». І слуги Саула промовили ці слова до вух Давида, та Давид сказав: «Хіба у ваших очах це легка справа стати зятем царя? Я ж чоловік нешляхетного роду і неславний». А слуги Саула сповістили йому, згідно із цими словами, які сказав Давид. Саул же сказав: «Так перекажете Давидові: цар не бажає дару, але хіба 100 крайніх плотей филистимців, щоб помститися на ворогах царя». Саул думав таким чином віддати його в руки филистимців. І слуги Саула сповіщають ці слова Давидові, і справа була угодною в очах Давида, щоб стати зятем царя. І Давид піднявся, і він та його мужі пішли, і побили 100 мужів з филистимців, і він приніс їхні крайні плоті цареві й став зятем царя. І йому дали дочку Мелхолу йому за жінку. І побачив Саул, що Господь з Давидом, і весь Ізраїль полюбив його, і продовжував косо дивитися на Давида.
Перша Самуїла, розділ 19. І промовив Саул до свого сина Йонатана і до всіх своїх слуг, щоби вбили Давида. А Йонатан, син Саула, дуже любив Давида. Тож Йонатан сповістив Давидові, кажучи: «Саул шукає тебе вбити. Отже, стережися завтра вранці, сховайся і сиди захованим, а я вийду і стану біля мого батька в полі, де ти будеш, заговорю з моїм батьком про тебе й побачу, що буде, і тобі сповіщу». І Йонатан доброзичливо заговорив про Давида зі своїм батьком Саулом, звертаючись до нього: «Хай цар не згрішить проти твого раба Давида, бо він не згрішив проти тебе, і його діла дуже добрі. Він поклав свою душу у свою руку і побив филистимця, і Господь зробив велике спасіння, і весь Ізраїль побачив і зрадів. Навіщо ж грішиш проти невинної крові, щоб безпідставно вбити Давида?» І Саул прислухався до голосу Йонатана, і поклявся Саул, кажучи: «Живий Господь, він не помре». Тож Йонатан покликав Давида і сповістив йому всі ці слова. І привів Йонатан Давида до Саула, і він був перед ним, як учора й третього дня. А війна проти Саула продовжувалася, і Давид укріпився і воював проти филистимців, і вчинив розгром серед них, дуже велику поразку, і вони втекли сперед його обличчя. А на Саулі був поганий Божий дух, і він залишався бездіяльним у домі, і спис був у його руці, а Давид грав своїми руками. І Саул намагався уразити Давида списом, та Давид відступився сперед Саула, і він наніс списом удар у стіну, а Давид ухилився і врятувався. І сталося тієї ночі, що Саул послав послів у дім Давида, щоб стерегти його, а вранці його вбити. Та Давидові про це сповістила Мелхола, його жінка, кажучи: «Якщо ти цієї ночі не врятуєш своєї душі, то завтра будеш убитий». І Мелхола спускає Давида через вікно, і той біжить, утікає і рятується. А тим часом Мелхола взяла погребальне і поклала на ліжко, і козячу печінку поклала йому в голови, і покрила все це одягом. І Саул послав посланців, щоб схопити Давида, а вони кажуть: «Він хворий». І посилає до Давида, кажучи: «Принесіть його до мене на ліжку, щоб його вбити». І прийшли посланці, і ось погребальне на ліжку, і козяча печінка в його головах. Тоді Саул сказав Мелхолі: «Навіщо ти так мене обманула і відіслала мого ворога, і він врятувався?»
А Мелхола відповіла Саулові: «Він сказав: відішли мене, якщо ж ні, тебе вб'ю». А Давид втік і врятувався. Він приходить до Самуїла в Арматаїм і сповіщає йому все, що йому вчинив Саул. І пішов Давид і Самуїл, і осіли в Наваті, в Рамі. А Саулові сповістили, переказуючи: «Ось Давид у Наваті, в Рамі». Тож Саул послав послів, щоб схопити Давида. А ті побачили зібрання пророків, і над ними був головуючим Самуїл. І Божий Дух зійшов на послів Саула, і вони почали пророкувати. Про це сповістили Саулові, і він послав інших послів, та й вони пророкували. І Саул продовжував посилати третю групу послів, та пророкували й вони. І запалав гнівом Саул, пішов і сам до Арматаїма, і приходить аж до джерела току, що в Сефі. Він запитав: «Де Самуїл і Давид?» – сказав він. А вони відповіли: «Ось у Наваті в Рамі». І він пішов туди, до Навата в Рамі, і зійшов і на нього Божий Дух, і він ішов, пророкуючи, аж до свого приходу до Навата в Рамі. І роздягнувся зі свого одягу і пророкував перед ними, і лежав нагим весь той день і цілу ніч. Через це говорили: «Невже і Саул є між пророками?»